Тобто, ми вже відійшли, звісно, від цієї веселої історії. Але, тим не менше, у нас Гомосовєтіковський Союз іще нормально стоїть. Тобто Ми чогось вважаємо, що якщо Володимир Зеленський у нас така красота, то не можна задавати йому пакосні питання. Він узурпував владу. Що значить не можна задавати йому питання? Він не може прослідкувати якість мін. Він не може потребуватися про своїх солдатів, я вже мовчу, про громадян. Розумієте? Також була історія з переселенцями: чого це люди повертаються на окуповані території. Та тому що в нас не працює державна система, якщо в двох словах. І люди, в принципі, правильно лаються на цю тему. Да, не працює у нас державна система. Але і це нікого не хвилює. Тобто у нас іде реакція тільки тоді, коли рак на горі свисне, а до того, як рак на горі засвистів, ви чого ганяєте рака туди-сюди на гору. Розумієте? Може, рак втомився, як мінімум? Він маленький йому на гору далеко пустив? Це що за дитячий садочок? Тобто, Це можна назвати, грубим словом, розпиздяйство, даруйте. Притом тотальне. Одні розпиздяї сидять наверху, інші розпиздяються, коментують, а треті, так би мовити, вухами хлопають і нічорта не розуміють. А потім від дурної голови страждаючись руки, ноги. Це просто неймовірна ситуація. І ми програємо через це. Через те, що у нас. Відсутність контролю якраз нормальна система. Але я відволіклася, я казала, що тема буде матюклива. Безпосередньо до чого ми можемо прийти? Прийти ми можемо до того, що безпосередньо Володимир Зеленський в цьому трикутнику з трьома тупими кутами, він безпосередньо найслабший гравець. Він на найтупіший кут. У цьому трикутнику з трьома тупими кутами. І звісно, що на ньому відіграються. На нього може тиснути Трамп, на нього може тиснути Путін. Чого ви очікуєте від Зеленського, що він до чогось там домовиться, я не розумію. Тобто він зараз буде поступово відкочуватись. Не дивлюсь на те, що Росія, здавалось би, також не в кращому стані. Але стан політки Володимира Зеленського куди гірший насправді. Тим не менше. На цьому в мене все. Поки що, здається, я про все поговорила. Бо я роблю паузу, а потім безпосередньо накидаю на відео. Все, що почула, побачила. Добре, народ, на це у мене все. Підтримайте Мене мій підтримайте ютуб-канал, підтримайте за особою. За особою люблю, цілую бувай та па папа.